Вітаю вас, мої красуні! Сьогодні у нас відео по годинничкам, які у нас є в наявності. У нас багато годинників в наявності брендових, нових, в упаковках, годинники на ходу, годинники вінтажні, годинники антикварні. Так, розпочнемо. Перше, що я хочу показати, це ось такий годинничок. Це годинничок секонда в позолоті. Погляньте, який стильний. Ремінець має регулюючу таку застібку. Можна регулювати довжину. Так виглядає спинка. Заміри та ціни є на сайті, а також, будь ласка, питайте до директу. Годинник на ходу, маркований. А далі мої красуночки. Зараз наступило гаряче літо і саме в тренді ось такі прикраси з метеликами літніми. У нас в наявності годинник секонда, чорний циферблат, позолота яскрава на ходу. Це годинник дуже рідкісний і має таку антикварну застібку. Це годинничок на невеличке зап'ястя. Заміри, будь ласка, до директу питайте та ціни. А далі, мої красунечки, ще у нас в наявності годинник Мантіна, швейцарський годинник, матова позолота, жовта така позолота. Також регулюючу застібку має цей годинничок, і він має ось таку спинку. Ось так. Є незначні такі сліди часу, як десь потертя, або, можливо, воно вимивається така частина ланки. Не пробувала, тому нічого не скажу. Годинник на ходу. Дуже цікавий і на дуже невеличке також зап'ястя. Заміри є на сайті, також питайте до директу. Далі, мої красунечки, ще у нас в наявності годинничок в такій яскравій позолоті рожевій. Була замінена батарейка, але вона вже, мабуть, потребує знову мінятися, заміни. Ось так виглядає спинка. Спинка практично нова, є дві застібки, регулюється довжина.
І ось такий ремінець стильний. Такі годиннички цікаві, стильні для ділових леді. А далі, мої красуні, у нас ще в наявності швейцарський годинник Skagen на ходу з діамантами. Він дорогий. Заміри та ціни до діректу. Це вінтажний годинник, але він в дуже гарному стані. Все в нього працює, є маркування. Ну, шик шикардос. Бачите, як геліотіс такий циферблат. Він того вартий, мої красунечки. Далі у нас в наявності ось такий цікавий годинник Dolce Gabbana. Крокодил ремінець такого, знаєте, графітового кольору. Годинник на ходу. У мене всі годинники, я їх виставила в один час, і ось вони йдуть синхронно, усі йдуть разом на ходу. Працюють батареєчки. Ось так виглядає спинка, маркування Dolce Gabbana. Ось такий ремінець у нього. Заміри та ціни, будь ласка, до директу. <laughs> Далі, мої красунечки. Слідуючи ще у нас в наявності новий годинник Cartier. Абсолютно новий, батарейку ще не міняли, можна поміняти у срібному кольорі. Ось так виглядає спинка. Ці годинники приїхали до нас із США. Тут є інструкція в коробочці. Заміри. Підійде, до речі, тут до 19, бачите, довжина регулюється. Це дуже добре, коли ось можна регулювати так довжину від найменшого зап'ястя до найбільшого. Далі, мої красунечки, ще у нас в наявності ось така краса. Крістіан Ларс на ходу з діамантом, кварцевий, ремінець металевий, також міняти можна довжину зап'ястя, регулювати. Ось так виглядає спинка, стан нового. Стильний жіночий годинник. Срібний колір. Дуже люблю срібний колір. Хоча сьогодні ви звернули увагу на мені годинничок. Випадково його знайшла, він так лежав, знаєте, майже в розібраному стані серед прикрас.
Випадково знайшла, тут ремінець був перекручений, треба його було знімати, розбиратись із застібкою. Вона не застібувалась, а виявляється, там ще страхувальний гачок всередині. Ну, тобто дуже цікава застібка, це старовинний годинник, позолочений Булова. Булова. У нас є годинники також нові, мої красуні, і є годинники старовинні Булова. На ходу. Я його завела, він на ходу. І прямо на моє зап'ястя. Це ремінець 15 сантиметрів. У мене тонке зап'ястя. І точно сів по мені. Красота. Тобто я теж ношу годиннички вінтажні, я їх обожнюю, мої красуні. Далі, ще у нас в наявності ось такий годинничок. Це старовинний годинничок. Зараз Лантекс. Він також, як ми бачимо, на ходу. Давайте звіримося. Всі йдуть, бачите? Звіряємося. І ось такий у нього ремінець металевий. Ось так він може одягатися на зап'ястя. Дуже цікавий, на ходу. Я люблю такі годиннички. Далі, мої красунечки, що в мене є такий старовинний, старовинний годинничок Булова. Я з ним згодна попрощатись тільки тому, що він на мене завеликуватий. Тут до 19 сантиметрів і може і більше. Так би я б не попрощалася, мої красуні. Це Булова. Циферблат у нього такий, знаєте, ну, як вінтажний циферблат. Він бежевий. Так, годинничок, до речі, на ходу. На ходу. Прекрасно працює в нього застібка, можна прекрасно заводити. Він маркований, є маркування і на ланцюжку. 10 карат позолоти, тобто, хто мріє про булову, в нього і у вас таке зап'ястя більше 18, 19 і 20, то є такий шанс от мати такий собі годинничок. Привезені ці годиннички із США, дівчата, і дуже непросто їх було привозити. Далі, мої красунечки, ще у нас було в наявності. З цим годинничком я вже готова попрощатися. Він має дуже ідеальний ремінець, він на ходу, коричневий циферблат.
Так, маркований. Зараз я гляну. Маркування у нього також 10. Вони всі позолочені, 10 карат позолоти. Марковані. Дуже гарні годиннички ці, стильні. Далі, мої красунечки. Цей взагалі годинничок Булова історичний. Подивіться, яка краса, яка робота, який ремінець. Також застібка антикварна, має страхувальний ланцюжок. Все тут працює, і він має гравіювання. Гравіювання у нього. Зараз я вам прочитаю, мої красунечки. Цей годинничок дарувався, значить, має гравіювання Present to Emma Ellison for her long devotion to Beck Charles. 11, 22, 70 рік. Уявляєте? Так, закоханий чоловік подарував на довгу пам'ять годинник жінці, яку кохав. Дуже цікавий годинничок. На ходу, дівчатка. А далі, мої красунечки. І на завершення покажу, у нас ще в наявності є годиннички Роберто Каваллі, оригінали нові, в упаковках, в плівках з кристалами Сваровські, також на ходу. Ось так виглядають. Це він не замкнутий. Заміри та ціни є на сайті, а також, будь ласка, до Директу. Ось такі голограми. Також ці годинники привозились із США. І не так просто їх було привезти. Ну, ось у таких оригінальних упаковках продаються. До речі, повтору не буде, мої красунечки. Ось такий ще годинник Роберто Каваллі. Бачите, сама упаковка під рептилію. Є сертифікати. Ось так виглядає, бачите, у плівці. Срібна змія, дуже стильні годинники, також з голограмами. Хто переживає, що такий прям завеликий Ремінець, значить, оці ланки мають, бачите, ланки регулюються, вони знімаються, ці ланки змінні. От. Тобто не переживайте, але я б нічого не робила би. Давайте так спробуємо оцю ланку ще зняти. Оп, бачите, знімається ланка. Дуже гарно виходить. І ось так він застібується. Як завжди, хтось невчасно дзвонить. Ось така краса у нас в наявності. Можна зробити подарунок собі, коханій або дорогій, особливій людині, скажімо так. О, вибачте. Ну, це вже поспішає до чарівної власниці. Ну, шикарна краса. Шикарна, шикарна краса. Так, мої красунечки. Ось так. І ще хочу звернути увагу на ось такий годинник Роберта Каваллі, також в оригінальній упаковці, під рептилію, абсолютно новий, на подушечці. І це годинник з хронографом. Він дуже стильний, він схожий на спортивний годинник, на такий, знаєте, ну, як годинники для ділових людей, маркований ремінець, бачите, все запаковано і дуже класний. Дуже люблю такого плану годинники, знаєте, як чоловічі і для жінок. Рекомендую і навіть не рекламую, мої красунечки. Ось таке відео у нас сьогодні вийшло. По годинничкам робіть скріни, будь ласка, кому що сподобалося. Пишіть до Діректу, це Skagen, дорогий годинник. Є годиннички ось на ходу, в наявності. Роберта Каваллі, Картьєр, Крістіан Ларс, Дольче Габбана. Бажаю вам мирного неба, мої дорогі, і бережіть себе та своїх близьких. І до зустрічі на моєму каналі. Чекаю вас у Дірект. Всім па-па!